Доброго дня, шановні панове студенти. Ми сьогодні поговоримо далі про режим J P G, про метод стиснення зображень J P G. Ми будемо говорити про режим без втрати даних, саме як для J P G. У цьому режимі метод J P G використовує комбінацію різниць пікселів для зменшення їхніх значень перед тим, як вони будуть стиснені. Ці різниці називаються прогнозами. Величини деяких близьких пікселів віднімаються з, з даного пікселя для отримання малого числа, яке стискатиметься за методом Гафмана або за допомогою арифметичного кодування. На рисунку А зображено деякий піксель X і три сусідні пікселі А, A, B і C. Так? На рисунку Б зображено вісім можливих лінійних комбінацій, тобто прогнозів пікселів та його сусідів. У режимі без втрат користувач може самостійно вибрати відповідний прогноз, а декодер відніме цю комбінацію з пікселя X. Результатом, як правило, є мале число, для якого буде проводитися ентропійне кодування. Прогноз використовується тільки в ієрархічному режимі JPEG. Прогноз один, два і три називаються одновимірними. Давайте подивимося, бачите, два, один, два, три одновимірні. А прогнози чотири, п'ять, шість і сім двовимірні. Ось, чотири, п'ять, шість, сім двовимірні. Слід зазначити, що режим без втрат не може бути дуже ефективним. Його фактор стиснення зазвичай розташований близько два. І в цьому він значно програє іншим методам стиснення зображень без втрат. З цієї причини багато популярних програм, в які вбудований JPEG, не передбачають можливості такого режиму. Навіть базилійний режим JPEG, якщо в ньому задати як параметр мінімальну втрату інформації, працює недостатньо ефективно. В результаті основні програми не дозволяють встановлювати цей параметр у мінімальне значення. Сильна сторона методу JPEG насамперед полягає у його здатності генерувати сильно стиснені зображення, які після розпакування неможливо практично відрізняти від оригіналу. Зрозумівши це, комісія I S O вирішила випустити інший стандарт для стиснення без втрат неперервно тонових зображень. Це добре відомий метод JPEG L S.
Ми цей метод будемо вивчати на наступних лекціях. Ну що ж, на цьому я буду завершити свою лекцію. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіху, здоров'я, щастя, ну і успішного закінчення семестру і бакалаврату. Дякую за увагу. До побачення.